Усім доброго і мирного часу. Тернопіль на зв'язку. Після тої трагедії досі витягують тіла. Сьогодні витягли ще одну жінку і двох дітей. Вже там 31 загиблий. Дякую всім за співчуття. Багато коментарів люди відписали. Приємно, що люди співчувають, але неприємно, що сталася така страшна трагедія. Ну, але ми продовжуємо стояти, боротись і заодно ще боремося з відключенням світла. Знаю, що люди вже закупилися ліхтариками, павербанками, паверстанціями, ну, забезпечили себе більш-менш. Ну, але хочу показати те, що в мене є, і те, що дійсно виручає, те, що дійсно оправдовує свої затрати. І хотів би почати ось з такої лампочки. Фірма Ledvance, вже за неї розказував, показував. Дуже добре себе показала. Ось на даний час світла немає, і ось вона світиться. Ось видно. 4 години світить яскраво, а поступово зменшує яскравість. Зовнішні по кругу світодіоди це світять від 220, коли є світло. Коли немає, то світять от внутрішнє це коло, і по мірі розряджання самого акумулятора все менше і менше задіються світодіодів. Тобто в чому суть, що не гасне раптово, а поступово засає, чим дуже зручно. У мене на кухні це вона такого теплого кольору, жовтого, і ось в коридорі білого. Світла немає, а це все світиться, ну, як видно, яскраво видно. Ось все чудово видно. Ну, 4 години світить яскраво, а потім згасає поступово. І он є ці київські свічки. Також дуже добре і ефективно себе показують. Оце місяць світять 31 або 32 дні світять, освічують кімнату. Ну, ось тут на кухні також я вже показував. Світиться і на кухні все видно. Тобто в будь-який час вони в мене цілодобово світяться. Це 31-32 дні просвітили, потім поставив на зарядку і далі освічують кухню, ну, коридор, де ми там поставимо, все видно. Ось як можна бачити, у ванні світиться. Досить нормально освічує, тобто вмитися там, руки помити хватає. Так само і в туалеті. Світла немає, а тут постійно світло яскраво. Навіть коли є світло, вночі ходимо, не вмикаємо, все видно. Ну, ось так воно виглядають зблизька. Ось там знаходиться один акумулятор 18650, і оце тако постійно світиться. Це була перша версія цього підписника, який сам друкує на тому 3D принтері такі корпуса і робить. Іван його звати. Так, оце друга версія. Отут ще записував, коли заряджав і коли розрядився. Ну, вон видно.
Чим ще добрі вони, що можна переключити ось зараз цей економний режим, що світиться місяць, і отакий режим світить набагато яскраво, це десь 2 тижні. Ну, плюс-мінус, залежно від акумулятора. Ну і оця остання версія. Та, видно, що це все друковано. Отвір для охолодження. Також оце економний режим і ось такий це вже яскравий. Ну, от тако над столом буде краще видно. Це економний, а оце яскравий. Досить зручно. Ну, місяць світиться, підзарядив і далі місяць. Тобто постійно в хаті світло. Цей же підписник Іван з Києва прислав мені ось ще такий саморобний друкований павербанк. Це він прислав ще на початку літа, щоб я потестив. І от соромно перед людиною, мав би потестити, зробити і ніяк не то, що руки не доходять, не що часу не вистачає, а просто банально нема нормальних акумуляторів. Всі пороздавав, там десь повставляв павербанки, в ліхтарики, а залишалися оці китайські, такі от, ну, що не варто з ними навіть морочитись. Один оцей ще нормальний, хіба на цьому можу потестити, подивитися. І ось така от плата, каже, що дуже якісна, я в ній не розбираюся, ну, хто розбирається, то хай загуглить. Вон видно маркування. Ось так видно друковано. Три порта, Type-C і 2 USB. Друк якісний. Ось тут є кнопочка, щоб нажати і активувати світодіоди. І ось такі корпуса. На меншу кількість акумуляторів. Вони якраз сюди добре заходять, он видно. Так. І на більшу кількість. Отвори, щоб видно було світодіоди, наскільки заряджений чи розряджений павербанк. І також у наборі ще ці маленькі такі шурупчики, щоб коли ми запихаємо ось цю плату в корпус, могли зафіксувати збоку. Появиться світло, то попробую припаяти хоча б один акумулятор, щоб хоч якось потестити. А то дійсно перед людиною соромно, це вислала безкоштовно, відправила, щоб я потестив, а я... Так виглядає вже в зібраному стані. Видно, все заходить щільно. Кнопочка оця, щоб нажимати, так втоплена, нажимається, але треба втопити, тобто випадково не натиснеться. Це я показую не для того, щоб там в нього замовляли. Можете в нього замовити, а хтось має можливість друкувати, може надрукувати. Мені здається, так дешевше буде, чим купляти якісь там китайські нонейми. Ну, щоб знали, що є така штука, є можливість замовити чи самому зробити. Оце він виготовляє такі павербанки і ось такі свічки. Все в нього є там на сайті, З фотографіями розписано, які там ціни, це вже з ним домовлятися. Ну, якось так. Зараз в багатьох є електроінструмент, а відповідно і акумулятори. То чому б ті акумулятори не задіяти для освітлення? Знаю, люди чіпляють там світлодіодні стрічки, ну хто там на що як гаразд і може зробити. А можна зробити ось з згорілих лампочок світлодіодних. Також вже показував, розказував. Ось є матриця з світлодіодами, і якщо там один чи навіть два світлодіода згорілих, все рівно цю матрицю можна задіяти і використовувати. Ось лампочки, а ось вже матриця витягнута. І тут все просто. Тут же ж мідна пластина, це я використовую як мінус, і оцей дротик як плюс. Вимикач зовсім не обов'язково, можна вимикати, просто цю клему витягуємо, чи ось сам цей алюмінієвий диск. Ну, ось тут робив з змінним резистором, тут така більша матриця. Ось тут добре видно, що також згорений світодіод з такою прогорілою цяткою. І тепер ось цю матрицю беремо і вставляємо в сам акумулятор. Пластинка доволі тонка і заходить ось в акумулятор. Так, запхали і тепер ось цю клему під'єднуємо. Ну ось запхав цю клему і ось такий ліхтар у нас виходить. Тепер кнопочку нажали і досить яскраве світло. Тут задіяно лише 4 світодіода, але цього достатньо, щоб було можна освітити любу кімнату, велику чи маленьку, і під неї можна і писати, і читати, і що завгодно. І надовго хватає. На цій матриці задіяно 6 світодіодів, і можна регулювати собі освітлення. І як видно, клема тут ось просто алюмінієву якусь пластинку прив'язав чи припаяв, і вже воно працює. І ось таким чином регулюємо яскравість. Досить яскраво світить. Ну, камера цього не передає, але освітити можна. Ну ось видно, так, наскільки яскраво над столом. От. Ну, лупить конкретно. Читати, писати можна сміло. Як оприділити, які світодіоди задіяти і наскільки вони вольт, є окремо про це зняти відео. Навіть без тестера можна вичислити, наскільки вольт ті світодіоди, щоб знати, яку кількість задіювати. Все розказано, показано і розжовано. А щоб ці світодіоди не сильно разили в очі, можна одіти той самий розсіювач з тієї ж лампочки. Ну і все закриється і буде рівномірне світло. Розказував і показував, як зробив ось такі стильові світильники із світодіодних стрічок. Задіяні від акумулятора ось кислотного там на 9 ампер і такий самий від електроінструмента. Ось вимикач на холодильнику, чим зручно зразу під рукою. Він тримається на магнітах і ось добре примагнічується. Ну, не совується, не теліпається.
І якщо одну включимо, то ось так світиться. Там є режими, можна переключати економне, біле і жовте. Ну, зараз біле. Ось вимикаю це і ось другий акумулятор зається, той, що від електроінструмента, ось світить жовтим. Ну от, клацну обидві, видно, або та. Таким чином, якщо розрядиться кислотний акумулятор, ну ось, наприклад, світиться, він погас, тоді переходимо вже від електроінструмента. Ось ця світиться. Також показував і ось таку приблуду, зроблена із садового ліхтаря, ті, що ставлять там на городах, на дачах з сонячною панелькою. Працюють от від сівших батарейок, щоб батарейки не викидати, ось вони тут ще і служать. Коли розрядились там до 1,2 до 1 вольта, ось я їх там напаяв. Ось можна тут бачити, задіяно там 2 SMD світодіода, то я вже переробив. 2 SMD світодіода. Вони яскравіші і досить економно світять. А чим зручно ця сонячна панелька? Тим, що коли яскраво, є світло вдень чи от на кухні є світло, світиться, то він тоді не світиться. Тільки пропадає, потемніло, він автоматично включається. Ну, зараз ліхтариком покажу. Зараз світиться, от включаю свічу. От. Він одразу гасне. Розуміємо, так? Ну, в цьому плані економно. Ну, економно то, що батарейки не викидаємо, а ще вон пару років послужить. І світить досить яскраво, коли зовсім темно в квартирі. І ще рано списувати ось отакі газові лампи. Так, хтось може скаже, що вони смердять, коптять і воняють. Ні, якщо ми заправимо ось таким лампадним маслом. Воно взагалі прозоре, по густині нагадує як олію, звичайну, але притом світить яскравіше і ніякого запаху немає. І тим більше дуже гарно гріє. Там руки погріти, ну, всякі бувають ситуації. Це якраз для намету робив фольгою, обложив, щоб не стінки намету не поплавились, а тільки сюди тепло йшло. Тепло і світло. Ну, це як отражатель, як рефлектор ще працює. І досить яскраво, тепло, романтично, я б сказав, світиться. І не забуваємо за тернопільську свічку, простішого пристрою, дешевшого ще ніхто не запропонував. Акумулятор, щоб припаяти, щоб зробити, це потрібна плата зарядки. А ось такий пристрій, дві батарейки і світодіод, все-таки служить. І ось та сама коробка, он видно дата, коли почався експеримент.
І досі ось ці не згасли. Вони там світяться, зараз виключу вспишку на камері і буде краще видно. Ну або без пайки можна ось мати такий холдер, і один чи два світодіоди можна задіяти. І досить яскраво світить. Просто, надійно, дешево. З акумуляторами зручніше, бо їх можна заряджати. Хтось писав, що світло дає тільки 3 місяці, згасає. Ну, хай навіть 3 місяці, ну це ж ціла зима. 3 місяці безперервного світіння. Якщо поставити вимикач, то буде ще довше. Ну ось зараз вимкнув вспишку на камері. Ось так світиться це на нових батарейках. Яскраво, нема питань. І як оці древні світяться, самі-самі перші, бачимо. І що цікаво, що найкраще світиться Videx. От чого не чекав, не очікував цей Videx. Думав, буду Energizer. Дюрасельки он вже згасли. Нічого не видно. Тільки три: Варта, Videx і Energizer. Ну, з тими зрозуміло, там вже все темно. І ось чому вони так довго світять, я сам не можу дати нормальне пояснення. Напевно, все залежить від самого світодіода. Навіть з одної партії він, видно, відрізняється. Ну ось, також припаяв аж 4 батарейки. Також вони вже були просіли, я припаяв 4 батарейки і ледь світиться той світодіод. Ну ось видно, як світять ці 3 і як он на 4 батарейки. Видно, що слабше. Чому так? Навіть пояснити не можу. Ну, нарешті дали світло і ось підпаяв один акумулятор. Це не те, що я не можу купити акумулятори, просто вже потреби нема. Повербанків хватає, ліхтариків також. Ну, буде потреба, то ще докупимо, ще допаяємо. І ось на цій платі дивимося. Так, оце нажимаю кнопочку. І видно, один червоний світодіод світиться. Тобто я акумулятор розрядив. Добре, є ось така плата, це якраз на тему замовляв. Не пам'ятаю, яка там ціна, ну недорого. Зручно зарядити, розрядити, тим самим розкачати сам акумулятор, розігнати його одним словом. І дійсно після заряду-розряду декількох циклів ємність збільшується. На табло добре видно, яка ємність, який вольтаж, то все зручно. Незручно, що тільки один акумулятор можна. Ну, але один поставив і він собі розганяється. Ну, ось тут я розрядив його і підпаяв до цієї плати. Зараз спробуємо підключити. Так, підключив цю плату, видно, світодіоди мигають, видно, що зарядку бере. Дійсно такі яскраво червоні, зазвичай там або білі, або сині, інколи якісь помаранчеві. Тут такі яскраво червоні, красиві. І он синій світодіод свідчить, що зарядка зараз іде. Так, дивимося на тестер. Показує он 9,17 вольт і майже 2 ампера. 1,8, 1,9 ампера. Це свідчить, що швидка зарядка проходить. Так, замигав третій світодіод, зарядка продовжується. Дивимося на тестер.
Тих самих 9,15 вольт і 1,85 ампера, і як он швидко набігають міліампери, тобто як швидко бере зарядку, це нічого не прискорюю. Пробую ось саму плату, щоб часом чогось не грілося. Ледь-ледь теплесеньке. Чому я це пробую? Щоб від нагрівання самої плати не поплавився цей корпус. Стопудово тут нічого не грозить. Забув показати, скільки споживає ватт. Ось тут на блочку видно 16,6 Вт зараз споживає. Ще покажу, як закріплена сама плата. Ось видно. Тобто вона провітрюється, ну, ні до чого так не торкається, гвинтами прикручена, видно вон гвинти. Мигає вже четвертий світодіод, значить зарядка йде вже до завершення. Тестер показує, он напруга 9,26, а сила струму 0,25 ампера. Завершилося заряджання, всі чотири світодіода світиться, і тестер показує он зараз 0,0 ампера, і он скільки взяло, 1733 міліампера. Ось запхав корпус і добре видно, як світяться ці світодіоди. Ну, тобто повністю зарядка. Синій світодіод видно тільки ось через USB штекер, видно, підсвічується синім. Так через корпус не видно. Перевіримо, чи цей павербанк швидко буде заряджати телефон. Так, вмикай, бо одною рукою незручно. Так, появилося. І що пише? Швидке заряджання. Добре, пробуємо інший порт. Той самий кабель, інший порт. Втикай. Так, також швидке заряджання. Кабель Type-C, Type-C, середній порт і до телефону. Вмикай. Так, одразу швидка зарядка, видно, пішла. Тобто всі три порти працюють на швидку зарядку пристроїв. У менший цей корпус влазить 3 акумулятора, а в цей більший 5. Ну, я думаю, вже як там налажена ця вся робота, схема, то можна надрукувати і на 10, і на 15, чи навіть більше. Вже як друкуємо, то можна надрукувати і більше. Ну, от в такому форматі він самий зручний, самий компактний, в руці лежить. Ну, десь в сумці носити, бо дружина також бере з собою павербанк, то просить, дай мені легший. Ну, якось так коротко. Якщо якісь питання, то пишіть. А так, тримаємось.